Цілий день у роботі, працюю дистанційно, але й у офісі теж без гаджетів аж нікуди. А ввечері хочеться розслабитись, подивитись фільм, відволіктися. Дитина ж після навчання просто прагне поспілкуватися з друзями, погратись. Тому для мене важливо мати якісний швидкісний інтернет, але ще щоб і тариф був доступним. Як обрати кращий? Товариство ТОТО.NET пропонує інтернет зі швидкістю до одного гігабіта за секунду, плюс телебачення від Просто ТВ. Мережа побудована повністю пасивним оптичним сигналом, працює з альтернативною енергією. Якщо є проблема з відключенням світла, можна продовжувати працювати у кожній квартирі, у кожному будинку. ТОТО.NET пропонує безкоштовне підключення у приватному секторі, а також у багатоповерхівках. Це надійна співпраця з бізнесом. Суперакційні пропозиції на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Місто Хуст і по Хустському району. Тариф сто гривень на місяць. Для більш детальної інформації звертайтесь за номерами телефонів нуль шістдесят сім шістдесят чотири сімдесят чотири шістсот сімдесят шість, а також нуль дев'яносто п'ять вісімдесят вісім шістдесят шість дев'ятсот вісімдесят вісім, нуль дев'яносто шість вісімдесят вісім шістдесят шість дев'ятсот вісімдесят вісім.